Для McDonald's важливо позитивно впливати на навколишнє середовище. Саме тому ми вже змінили пакування для наших салатів, морозива, шейків та напоїв на паперове. Для пакування бургерів використовуємо папір та мінімізуємо використання пластику в ресторанах.
Зі вторсировини ми створюємо дійсно корисні речі. Відпрацьована олія йде на біопаливо, а харчові відходи – на добриво. З паперу можна виготовляти картонні короби, з пластику та поліетилену – пакети для сміття, а паперових стаканів – пакети для замовлень з собою та доставки. Ми вже створили попит на вторсировину та розвиваємо культуру роботи з відходами у регіонах.
Партнери забирають відсортовані відходи по фракціям, досортовують у себе і відвозять на переробні підприємства. Компанія має більше тридцяти партнерів по всій Україні. Вони займаються логістикою, збором, перевезенням та досортуванням відходів. Разом ми допомагаємо розвивати місцеві громади. Сортування на конвеєрі – особливо відповідальний етап, бо водночас треба працювати з різними типами відходів. А от з макулатури виробляють картон, який перетворюється на гофротару. І навіть в екоурнах для офісів інших компаній є частина пакування McDonald's. Ось так виглядають підготовлені для переробки тюки, жодна частинка з яких не попаде на полігон. Окрема увага приділяється переробці та утилізації кавового жмиху. Його додають до паливних брикетів, які у подальшому використовуватимуться для опалення будинків. Абсолютно все, що в McDonald's може йти на переробку, ми сортуємо. Це макулатура, стаканчики, ложечки, виделки та інше. Наприклад, одноразові стаканчики відправляються на Зміївську паперову фабрику. Пластикові чи полімерні вироби йдуть на різні переробні підприємства, де виготовляються труби. Задіяні майже всі комбінати України, а деякі навіть за кордоном. Великі зміни починаються з маленьких дій. Кожна правильно відсортована упаковка – це майбутня нова річ і наша з вами чиста планета. Планета в захваті від тебе. Ми також.